Е, ну, це дуже нова е, професія взагалі в Україні, якщо брати ерготерапію саме. Ну, фізична терапія, ну, як реабілітація, люди мають поняття, що це таке. А про ерготерапію так сказати не можна. Тобто, ну, скажуть вам ерготерапія, ви можете загуглити, що це. Але побачити, ну, краще, ніж на теорії знати. Просто. Ви можете запам'ятати розташування карточок, після того я їх переверну, і ви маєте знайти пари. Скажете, коли будете готові.
Это вроде.
Відпускайте його, може сам їхати.
Саме обідне, могло там ноги посікти, там іще щось, ну, то есть, щоб таке, так сказати, мелочі. А прилетів один єдиний осколочок, і така травма получилася. Легеню розірвало, ребро перебило, перебило позвоночник і розірвало спинний мозок. Тобто мені одне, одне ребро удалили, легке удалили, і позвоночник уже срісся, а от спинний мозок чекаємо, поки відновиться.
Ліва вперед.
Він дуже добре комунікує з дружиною. Він розуміє, що йому треба, але, звичайно, що тут ще діє і людський фактор, деколи людина лінується, не хоче, втомлюється і так далі. І це також все присутнє. Ну і це нормальні речі, я вважаю.
Футболи, фільми, все, в принципі, почитати можна. Ну, більше футбол дивлюся. Тим більше, як у нас зараз Ліга Чемпіонів іде, так що є що дивитися. Життя продовжується.